восьмого грудня набрав чинності закон України номер тридцять чотири п'ятдесят три щодо скасування мораторію на проведення податкових перевірок. І з'явилося багато запитань щодо критеріїв, за наявності яких платників мають право включати до плану-графіка у період воєнного стану. Як зрозуміти, що платник за цими критеріями потрапить до плану-графіка перевірок? Давайте розбиратися у цьому відео. Спочатку нагадаю, що до плану-графіка перевірок з восьмого грудня можуть включати не тільки платників зі сфери виробництва, торгівлі підакцизних товарів, грального бізнесу та фінансових платіжних послуг. Тепер до нього можуть потрапити платники, які відповідають хоча б одному з певних критеріїв. Відповідно до підпункту п'ять пункту шістдесят дев'ять тридцять п'ять Податкового кодексу установлено, що з першого грудня двадцять третього року по тридцять перше грудня двадцять четвертого року включно до плану-графіка проведення документальних планових перевірок включаються платники податків, які на основі показників, сформованих за підсумками дві тисячі двадцять першого календарного року, відповідають хоча б одному з критеріїв. Наприклад, рівень сплати податку на прибуток на п'ятдесят і більше відсотків менший, або рівень сплати податку на додану вартість на п'ятдесят і більше відсотків менший, або дебіторська заборгованість перевищує кредиторську заборгованість більше ніж у два рази, або загальна сума витрат, відображена у податковій декларації про майновий стан і доходи, становить сімдесят п'ять і більше відсотків від загального річного доходу, а також нарахування або виплата податковим агентом заробітної плати в розмірі менше середньої заробітної плати у відповідній галузі у відповідному регіоні. Для цього аналізуються дані станом на двадцять перший рік з П Д В, податку на прибуток та нарахованої виплаченої заробітної плати. Показники щодо рівня сплати П Д В, податку на прибуток і середньої зарплати за галузями податківці вже опублікували на своєму сайті. При цьому кожна галузь має свій певний вид діяльності за КВЕД. Рівень сплати податків кожного платника визначається згідно з поданою річною декларацією з податку на прибуток за дві тисячі двадцять перший рік та деклараціями з П Д В за дванадцять місяців за дві тисячі двадцять перший рік. Далі розберемося, як орієнтуватися у цих показниках, тобто з чим конкретно порівнюватимемо. Критерії щодо зарплати застосовуються тільки до юридичних осіб. По зарплаті ми бачимо таблицю з конкретними сумами середньої зарплати за рік, які вказані відповідно до кожного класу КВЕД та за областями України. Юрособам треба дивитися управління тієї області, де за основним місцем обліку знаходиться платник, і порівнювати зі своєю нарахованою та виплаченою зарплатою за показниками за дві тисячі двадцять перший рік. Якщо ви нараховували і сплачували або лише нараховували зарплату вище за показники дві тисячі двадцять першого року, зазначені у таблиці, то у вас все добре, у план-графік за цим показником ви не потрапите.
Що стосується показників П Д В та податку на прибуток, то до них податківці за кожним класом з КВЕД вказали певний відсоток. Рівень сплати податку на прибуток у відсотках розраховується як співвідношення задекларованої у річній декларації за дві тисячі двадцять перший рік до сплати суми податку на прибуток за всіма об'єктами оподаткування до задекларованої суми доходу від будь-якої діяльності за вирахуванням непрямих податків, помноженого на сто. Рівень сплати П Д В у відсотках розраховується як співвідношення задекларованого за дві тисячі двадцять перший рік з декларації з П Д В за дванадцять місяців до сплати позитивного значення П Д В до задекларованого обсягу постачання без П Д В по всіх операціях за ставками двадцять відсотків, чотирнадцять відсотків та сім відсотків помноженого на сто. Далі по таблиці перевіряємо свій відсоток. Показники рівня сплати податку на прибуток в одній таблиці, а рівень сплати податку на додану вартість в іншій таблиці. Чи більше він за той, який вказаний у таблиці? І наскільки? Якщо розрахований показник відповідного платника на п'ятдесят і більше відсотків менший, ніж рівень сплати податку у відповідній галузі, то такий платник податків або вже включений до плану перевірок, або може бути включений протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Якщо ж ваші показники на сорок п'ять відсотків менші за фіскальні, то до плану ви не потрапите. А що робити платникам, у яких декілька видів діяльності? З якими показниками у такому разі порівнювати свої показники? Звісно, можна орієнтуватися на основний вид діяльності в єдиному державному реєстрі, але ж не обов'язково, що показники по ньому найбільші. Тож логічно було б порівнювати свої показники з кожним класом КВЕД, який є у платника в реєстрі. Але на це питання податкова поки що не дала роз'яснення. Крім того, незрозуміло, що робити платникам податку на прибуток, у яких є пільги, або платникам, які продають товари без П Д В чи ставка П Д В у яких нуль відсотків. Для них, на жаль, не встановлено винятків. Але деякі винятки все ж таки є. Для єдиноподатників не застосовуються критерії з податку на прибуток. А ще критерії з П Д В не застосовуються, якщо у платника операції з вивезення товарів за межі України становлять двадцять п'ять відсотків і більше загальних обсягів постачання, а рівень сплати податку на прибуток не менше п'ятдесяти відсотків рівня сплати податку у відповідній галузі. Як бачимо, винятків небагато. Тому пільговики або ті, що мають декілька видів діяльності, без домінуючих показників по основному КВЕД, скоріш за все потраплять до плану, бо в них один з критеріїв може бути менший, ніж рівень з цього податку по галузі. А ще мораторій продовжує діяти для платників, чия податкова адреса знаходиться на тимчасово окупованій території, території можливих або активних бойових дій.
На дату початку таких подій підприємства планово перевірятися не можуть. На планові перевірки також платників установлено мораторій до виходу території зі статусу території можливих активних бойових дій чи тимчасово окупованих територій або дати зміни податкової адреси платника, та що вказана в єдиному державному реєстрі. Але зверніть увагу, якщо платник змінює адресу в єдиному державному реєстрі з тимчасово окупованої на територію можливих бойових дій, у цьому випадку заборона для нього також перестане працювати з дати зміни такої адреси. Отже, мораторій діє для платників, у яких податкова адреса на дату початку окупації можливих або активних бойових дій знаходилася там. Є ще одна умова проведення перевірок. Усі перевірки, крім камеральних, можуть проводитися за умови безпечного доступу до об'єктів, у тому числі приміщень та документів платника, а також за умови можливості безпечного проведення інвентаризації. Отже, можливо, саме небезпечні умови для проведення перевірки можуть захистити платника від неї. Також у план-графік до першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року не потраплятимуть єдиноподатники груп першої та другої. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!